Ми закінчили голосування. Всі в шоці. Що очікує учасниць? Чому ми вирішили зробити цей проект? Одразу говорю про результати. Привіт! Боже, нарешті! У нас є трійка лідерів, і ти не війшла в неї. Це буде дуже цікавий проект. Ті, хто будуть зараз дивитись цей випуск, будуть шоковані, тому що вони про це не знають. Це реально був батл. Я вже їду до людини, яка виграла. Це проект перевтілення з Катею Жесть. Перевтілення, які вартують вашої уваги. Друзі, привіт! Ви дуже чекали цього відео, і це проект перевтілення з Катею Жесть. Сьогодні довгоочікуваний випуск. Ми закінчили голосування. Саме в цей день, два тижні. Це була неймовірна боротьба. Ми всі в шоці. Вся знімальна група, вся наша команда, бо ми спостерігали за тим, як змінюються голоси. Ви молодці. Підключили сусідів, родичів з різних країн. Саме цей кастинг перший показав нам, що мої родичі, моє близьке оточення, моя команда вболівала за різних жінок. І це абсолютно нормально. Але це не співпало з тим, які результати кастингу ми отримали. І це найкрутіше. І я не хотіла впливати на ці результати, тому що ми відібрали найкращих, ми відібрали різних, ми відібрали класних шість історій тих жінок, з якими я насправді хотіла поспівпрацювати. Це дуже кльово і це насправді народне телебачення, яке ми з вами будуємо. Сьогодні хочу поговорити про те, що очікує учасниць, чому ми вирішили зробити цей проект і зацікавити вас в перегляді. Дивіться, історія дуже проста. Мені тридцять чотири роки, я працюю за фахом вже там останні п'ятнадцять років. За ці п'ятнадцять років в мене була сфера офлайн роботи, коли я мала свої два спортивних клуби. Так сталося, що трапився ковід, і я переходжу в онлайн-сферу. Для мене це було неочікувано, швидко, але в мене не було іншого вибору, і я почала співпрацювати з величезною купою людей. І в процесі цієї роботи, в процесі цих останніх семи років, мій продукт змінився максимально. Мій флагманський продукт – це онлайн-сервіс або курс «Мінус», як він раніше називався. Я не можу розкрити цінність цього продукту в дуже короткому форматі. В мене є два формати. Це формат TikTok відео і формат Instagram відео. Навіть мій сторітейлинг, за яким ви спостерігаєте, не збирає ту кількість охоплень людей, на яку би я хотіла не просто впливати, а з якою би я хотіла ділитися. Тому логічним кроком було створення YouTube каналу і втілення ось цього проекту «Катя Жесть», який Був як ідея в нас створений там останні п'ять років. Але от коли розпочалася війна, ми вже точно і прагматично почали будувати стратегію, як би ми хотіли це реалізувати. Тому вся суть проєкту перевтілення – це взяти рольову модель, яку обираю не я, а яку обираєте ви як глядачі. Задача взяти людину як role model і провести її через весь шлях клієнта, щоб продемонструвати великій кількості аудиторії, як працює не схуднення, не боротьба з надлишковою вагою, а найголовніше – розбудова здорового способу життя. Тому що моя робота і мої сенси – це популяризація фізичної культури серед українського суспільства. Як працює мій метод? Навичка, яку формує людина, це е, науково досліджений факт, формується впродовж двадцяти годин. Я взяла цей науково досліджений факт і повністю перенесла на свою програму. Тобто це методологія, це формула, яка була відпрацьована мною мільйони разів. І я хочу ділитися з вами цією інформацією. І ви можете, дивлячись на учасниць, бачити а себе і, найголовніше, отримувати чіткі відповіді на запитання, а як це реалізувати, а як мені розбудувати здоровий спосіб життя. Чому? Бо я нагадую вам, що моя висока спортивна ціль – це прожити довге, класне, якісне життя, реалізовуючи себе в абсолютно різних соціальних портретах. Це мама, це дружина, це дівчина, це жінка. Це просто я хочу проявлятися рівно так, як я хочу проявлятися. І мені дозволяє це зробити стовідсотково моя дисципліна, мій здоровий спосіб життя, моя фізична культура. Тому що фізична культура – це коли ти знаєш себе, коли ти розумієш своє коріння, коли ти розумієш таке явище, як регіонально, локально, географічні особливості, коли ти розумієш контекст. І саме для цього ми створили цей проект. Хочемо, щоб він тривав один рік. І як він буде втілюватись? Наша учасниця буде проходити кожен тиждень. На кожному тижні вона буде фіксувати свої навички. Ми будемо прямо вам демонструвати в реальному житті. Перший тиждень знайомимось. Приїжджає учасниця в Київ. Ми проходимо з нею повністю весь етап її рутини, з чого вона складається. І випуски будуть різні, тому що учасниці різні. Друге, вона їде додому і весь тиждень живе самостійно. Сама опрацьовує матеріали в програмі «Мінус», тому що вони методичні, так? Використовує всі навички, які фіксують її результат, що дуже важливо, і підсилюють нашу методологію. Ми приїжджаємо прямо до неї, завалюємося в її життя, знайомимося з її чоловіком, з дітьми, з соціумом, йдемо на роботу, запитуємо, а як, а що, і ви будете впізнавати себе. Я буду розповідати про такі деталі, буду їх так показувати вам, які ви не можете усвідомити, коли ви просто дивитесь експертне відео. Я вам просто роблю картинку. Бери трафарет і повторюй, приміряй це на себе і розумій, клас, це працює. Щоб ви розуміли, що у вас є єдиний ресурс, це ваш організм, ваше тіло. І ви маєте, ви зобов'язані навчитися їм розпоряджатися. Як я супроводжую клієнтів? Я супроводжую клієнта В груповій програмі. Потім шлях клієнта з групової програми автоматично може перейти в персональний супровід. Персональний супровід триває три, чотири, два місяці, в залежності від того, що було на старті. Після чотирьох місяців, кожні два місяці мій клієнт повертається до мене на консультацію. Чому? Бо коли закінчується персональний супровід, я даю йому двохмісячний план, який він має реалізовувати самостійно. Він повертається, ми його аналізуємо, продовжуємо, змінюємо під час консультації план. І так наш супровід, але вже дистанційний, триває один рік. триста шістдесят днів потрібно для того, щоб не сформувати навичку, а її зафіксувати і точно сказати, що здоровий спосіб життя і фізична культура – це частина мого життя. Я все це відпрацювала мільйони разів. Мільйони разів. Я точно розумію, як працює цей алгоритм. Я хочу щиро з вами цим поділитися. Проект перевтілення. Ми провели кастинг. Ми обрали, увага, не одну, а дві учасниці. І ті, хто будуть зараз дивитись цей випуск, будуть шоковані, тому що вони про це не знають. Це відбулося абсолютно в вигляді experience у. Ми навіть не розуміли. Зараз ви можете побачити результати кастингу і зрозуміти. В нас вибилось в лідери три учасниці. Із них дві з невеличкою відстанню, але вони були дуже активними. Під час голосування вони постійно змінювалися місцями. Номер три переходив на номер два, номер два переходив на номер один. Це був повний колапс, це було настільки цікаво. І перший тиждень це реально був батл. Що ми зробили? Ми вирішили ось так експресивно, тому що це наш перший пілотний випуск. Ми обрали двох учасниць. Ми паралельно їх будемо знімати. Чому ми так зробили? Тому що це абсолютно дві різних рольових моделі. Ми зрозуміли, що і та, і інша цікаві аудиторії, і з тією, і з іншою ми можемо попрацювати. Ми проробили вже таку велику роботу, відібравши шість учасниць, знявши з цими шести учасницями кастинг, що ми не могли відпустити їх просто так, якщо вони настільки вам сподобались. Кожна з дівчат рухається зі мною в персональний супровід, який буде тривати один рік. А ми далі продовжуємо кастинг, відбір учасниць, ви знову голосуєте, ми знову продовжуємо з ними процеси перевтілення, перевтілення, які вартують вашої уваги. Це дуже класна історія. І після третього або четвертого кастингу ми зупиняємось. В нас виходить трійка лідерів, з якою ми робимо сумісний великий випуск, де вони будуть змагатися між собою, але цікаво змагатися не в форматі якогось реаліті-шоу, якогось крінжа, а він буде насправді реалістичний. Батл і змагання в цьому останньому фінальному випуску буде тривати за приз в розмірі п'ять тисяч доларів. Для чого ми це робимо? Тому що на кожному етапі ми маємо себе хвалити, ми маємо давати собі можливість підтвердження, що я насправді молодець і я впоралась. А найскладніше – це коли ми отримуємо результат, коли ми ось там вже на горі І ми розуміємо, о, make sense, що робити далі, що з цим робити, як продовжувати, як вже маючи той існуючий результат, змотивувати себе, трансформувати себе. Подивимось, на що витратять кошти наші учасниці. Дуже цікаво. Тому залишайтесь з нами, слідкуйте за нами і далі найцікавіше. Ми починаємо телефонувати, і ви зможете дізнатися, а хто, хто саме виграв. Привіт, Саш.
Добрий вечір.
Як справи?
Все добре, ми гуляємо.
Ну що, ти дивилась випуск?
Так, звичайно.
І як тобі?
Прекрасно, шикарно. Мені дуже сподобалося.
Подобалось, так?
Всі е, мої, хто дивився, то їм сподобалось дуже.
Як думаєш, які результати?
Чесно, я не знаю. Я не знаю, але е, я максимально, е, хто міг голосувати, максимально всіх просила. А так не знаю. Я, м, я ще в очікуванні.
Дивись, не буду довго нічого розповідати, скажу, як є. На жаль, ти не потрапила в трійку. У нас є трійка лідерів, так? Активне голосування, ще навіть досі голосують люди, тому що сьогодні е, останній день, але ми вже розуміємо, хто точно номер один. Тому, е, ну, якби я хочу тобі просто подякувати за те, що ти знайшла час, була дуже щирою. Ти насправді так, якби я сказала би так, перед камерами роздягнулась, тому що говорити про себе правду – це достатньо сміливо. І ти це гарно зробила. Але щоб ти не розчаровувалась і, ну, ти ж все одно приклала максимум зусиль, я хочу зробити тобі подарунок і подарувати тобі участь в програмі «Мінус», тому що ти налаштована, ти очікувала. Якщо ти приймеш цей подарунок, я буду щаслива. Це буде пакет «Стандарт». Стартує програма ось двадцять другого жовтня.
Я думала про це, думаю, якщо е, навіть я не пройду, то я куплю е, мінус е, найближчий, от той, що починається з двадцять другого жовтня.
Угу. Так, я це пам'ятаю. Ти мені це говорила під час зйомок, я все дуже пам'ятаю.
Дякую велике. Дякую за час, за кастинг, за можливість.
Дякую. Я тобі теж дякую. Дякую.
Гарного вечора.
Гарного вечора, побачимось все. Давай, пока-пока. Привіт! Як справи? В домашній обстановці, що ти там, готуєш вечерю?
Борщ.
Ого, нормальна тема, клас. Дивилась кастинг, сподобалось, не сподобалось, що сказали родичі, чоловік. Ти була максимально щирою, там просто, просто все лилося з тебе.
Всі, е, тут всі в місті, хто мене знає, всі дали такий фідбек офігітельний. Сказали, що взагалі проект сам по собі дуже, ну, крутий. Е, і, е, всім, всі подивились, е, Ну, е, деякі дивились там не тільки я, але деякі прям від корки до корки подивились. То, ем, всі сказали, що це було максимально класно, і я максимально щира була, і, м, е, дуже смілива, що взагалі наважилась, е, вийти в публічність саме з цим, з цією темою зайвої ваги. Ну, коротше, всі були максимально здивовані і, е, максимально, м, мене підтримали, наскільки змогли.
А твої враження? От ти, ти дивилася чи сказала ні?
Да, да. І наскільки все дуже класно, органічно. Ну, я думала, чесно, м, скажу, як є, що, е, буду відчувати себе трошки так крін-, крінжово від того, що там, е, розказала про то, взагалі про свою історію, про свою вагу, але наскільки було все класно і органічно змонтовано, все класно знято, ну, вообще, що взагалі виглядало все супер, клас, органічно, і мені дуже сподобалося.
Дякую. Дякую. Ну, ми намагалися показати вас людьми, а не робити з цього якесь там телешоу, а насправді показати ваші історії, розкрити, щоб люди голосували. Я не буду нічого приховувати, одразу говорю про результати. Ти війшла в трійку, але ти на третьому місці. Перше місце – великий відрив, друге місце, і ти на третьому, реально. Тобто у нас трійка лідерів, і ти закриваєш цю трійку. Але, на жаль, умови такі, ти ж розумієш, ми не можемо взяти всіх одразу. Я для тебе підготувала подарунок. двадцять другого жовтня стартує моя програма «Мінус». Якщо ти готова і налаштована, я тобі дарую безкоштовну участь в цій програмі. Готова?
Так, налаштована.
Клас. Супер.
Супер, Катя, дуже дякую.
Та нема за що.
Такий приємний бонус.
Це я тобі дякую. Це моя подяка за те, що ти приїхала, знайшла час і була відвертою. Це дуже і дуже важливо. Будь ласка, посміхайся, все гаразд. Ти війшла в трійку, уяви. Це класно.
Щось.
Наступного четверга буде випуск, подивишся, побачиш там себе і слідкуй далі за учасницями.
Обов'язково, бо буде дуже цікаво. Все, Катя.
Все, дякую, пока. Одразу даю фідбек після зустрічі з Мариною. Боже, як мені було складно, тому що я вирішила, що я їй подарую персональний супровід, але реально розуміючи там своє навантаження, кількість клієнтів, і те, що після кожного кастингу мені буде додаватися ще плюс одна людина на супровід, це достатньо великий об'єм. І я вирішила ні, дарую їй також, як і усім учасникам програми «Мінус». О Боже, ми почали з нею говорити, і моє серце зжимається. І це про вибір, так, що ти не маєш віддавати повню, повністю себе, ти маєш чітко тримати ось ці кордони. Тому що якщо б я це зробила, то страждала б я, мій час і моє відновлення. Тому що я вже по формулі розумію, який ресурс я витрачаю на супровід, скільки мені це вартує. Тому ось так от трішки щемливо мені, Марина, я вірю в те, що ти отримаєш максимум від програми «Мінус».
Як справи?
Чого, слава Богу, все добре.
Ти дивилась випуск?
Ну, звичайно.
І як тобі? Як люди відреагували? Як ти відреагувала? Як ти себе оцінюєш? Ну, типу, які були в тебе відчуття?
Е, Ну, мені класно дуже. Я не думала, що я так можу говорити на камеру.
Що тобі сказали твої дуже-дуже поруч близькі люди? Там, я не знаю, подруги, родина.
Вони всі якось здивувалися, е, мені писали, писали: "Я не думала, що в тебе є з цим проблеми". Я така: "Come on, в смысле?" Ну, то есть вони, я так розумію, що, ну, як я себе сприймаю, типа, е, сприймаю, да, те, про що я казала, так і вони мене сприймають, що навіть не ну, не думали, що я там навіть замислюся над тим, щоб мені там є скидати якісь е, кілограми.
Всередині.
Тобто всі класно, типу, пересилали одне одному, голосували, все добре, але вони були здивовані, що я, ну.
Mm. Бо ти така впевнена завжди, все в тебе good, те, що ти регламентувала на програмі. Слухай, я не буду тягнути, скажу, як є. Сьогодні рівно два тижні від моменту, як ми випустили кастинг, тому ми призупинили голосування. У нас є трійка лідерів, і ти не війшла в неї. Але я пам'ятаю, що ти сказала, якщо мене не виберуть, я піду на програму «Мінус». А я тобі хочу і подарувати участь в програмі «Мінус». Так, я тобі і дарую. І дарую дівчатам, які не пройшли, тому що ви подарували свій час, ви були відвертими, ви максимально хотіли розповісти про себе. І я це дуже ціную, розумієш? Тому я тебе запрошую. двадцять другого жовтня, вже зовсім скоро, ми з тобою побачимося. Я тебе буду дуже рада бачити.
Дуже класно, дуже дякую. Я йшла на проект з таким, е, ну, на ці кастинги, на все, що якщо я там маю бути, якщо це справді от якби мені потрібно, воно в мене буде сто відсотків. Якщо ні, значить комусь це е, більш важливіше, ніж мені, і я зможу сама. Так що все good.
Дякую. Я надію, що ти будеш дивитися, слідкувати за переможницею, вболівати за неї. Це важливо. Ну, а тебе я буду рада бачити на програмі «Мінус».
Дякую.
Дякую. Дякую тобі за твій час. Мені було дуже приємно познайомитися. Все.
Мені також.
Давай, до зустрічі. Пока. Алло. Привіт! Боже, нарешті! Як справи? Нічого. Отак в ліфті, отак, отак лайфстайл знімаємо. Так.
Да.
Ну, ти дивилася випуск, ну дивилися твої рідні, твої друзі. Який фідбек? Який ти сама фідбек отримала? Розкажи.
Е, Всі, чесно кажучи, в захваті. Навіть от сьогодні, да, до мене прийшла е, асистент до дітей, до мене в клас, бачила мої всі історії, то взагалі вона: "Боже, вам п'ятдесят два, та ви що, ви так класно виглядаєте, яка ви молодець, яка ви смілива". Та кажу, я не смілива насправді, я дуже, дуже боюся. Я, знаєте, рак, два кроки вперед і один назад, і думаю, боже, навіщо я пішла? Всі мене, всі, навіть з Америки моя подружка телефонувала, каже, всім розіслала, всі дивляться, всі пишуть.
Так що, так що ось так.
Я одразу скажу про результати. В нас сьогодні закінчилось голосування, в нас є три лідери. На жаль, ви не входите в цю трійку лідерів, але я хочу вам дуже подякувати і запросити вас на програму «Мінус». Абсолютно безкоштовно я дарую вам цю участь. Ви готові прийняти участь?
Да, ура!
Клас. двадцять другого жовтня вона стартує. Ой, зовсім скоро. Ви сформуєте опис, я буду в чаті, ми будемо спілкуватися. Тобто будемо працювати. Я вам дуже дякую за ваш час. Це якби моя подяка для вас. Мені було максимально приємно з вами познайомитись. Тому я вам дуже дякую. Я дякую за енергію, за ваш час і за вашу щ-, щиру історію.
Так, що, хто переміг, дівчатка, які
Е, дивіться, е, в наступний четвер буде випуск. Подивитесь і дізнаєтесь. Ви будете в шоці. Все, люблю, цілую, не затримую. Давайте, до зустрічі. Чекаємо ваші дані. Пока-пока-пока-пока. Друзі, я думаю, що ви вже здогадалися, і це логічно, хто виграв. І це саме дві учасниці, але їх реакцію, як вони відреагували, що я з ними зробила, це було дуже прикольно. Ви побачите вже в випусках, вже в серіях, які ми знімаємо прямо завтра. І так, переможниця – це номер три Дар'я і Валерія під номером шість. Уху! Ну що, чекайте, коментуйте, і далі буде дуже цікаво. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково поширюйте цей контент. Також хочу звернутися до тих, хто подивився кастинг і зрозумів, я хочу бути на місці однієї з цих шести учасниць. Під цим відео є посилання на анкету. І вже в грудні ми знову робимо новий кастинг. В листопаді будемо з вами спілкуватися. Обов'язково заповнюйте анкету і робіть відеовізитку. І може саме вам пощастить, і ми з вами побачимось на кастингу в грудні.